Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Штанько Дмитро Володимирович, позивний «Макс», Мольфар, солдат десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», на фронті був помічником гранатометника. Народився п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в селі Цінева Калуського району Івано-Франківської області. Дмитро ріс енергійним, непосидючим хлопцем. Навчався в Ціневській школі, пізніше продовжив навчання в Долинській гімназії, де любив вивчати точні науки. Був здібним до фізики, хімії, математики. Мав багато талантів. Любив малювати, особливо йому вдавалися роботи у стилі графіті. Також любив паперопластику, робив орігамі. З юності мав багато інтересів, особливо захоплювався нумізматикою, мав цілу колекцію старовинних монет. З дитинства був добрим і безвідмовним. Завжди приходив на поміч слабшим, бувало, приносив з вулиці додому котів і собак. У дві тисячі десятому році родину спіткало страшне горе. Помер старший брат Ігор. Хлопець дуже важко переживав втрату, а щоб допомогти матері, він навчався у Рожнятівській вечірній школі і паралельно працював. дві тисячі шістнадцятого року Дмитро був призваний до армії. Тоді він підписав контракт з дев'яносто другою бригадою із серпня дві тисячі шістнадцятого року до кінця дві тисячі двадцятого брав участь в зоні проведення АТО у Мар'їнці Донецької області. З вересня дві тисячі двадцятого по вересень дві тисячі двадцять першого року уклав контракт з десятою гірсько-штурмовою «Едельвейс». дві тисячі сімнадцятого року одружився з чудовою дівчиною Дариною. Молоді люди познайомилися ще коли ніс службу у буремній Мар'їнці. Через рік у молодого подружжя народився син Святослав. Батьки дуже тішились появі первістка. Коли в Україні розпочалось повномасштабне вторгнення, молодий чоловік перебував за кордоном на роботі. Однак не витримав і повернувся додому з думкою, як там мої хлопці. Матір саме у той тривожний час проходила лікування, тож син, потай від неї, щоби не хвилювати, пройшов медичну комісію і повернувся у свою рідну десяту гірсько-штурмову. Разом з іншими едельвейсами їх направили в Дружківку під Бахмут, де точилися важкі бої. Про Дмитра згадує побратим Ігор, каже, що захисник був надзвичайно харизматичним, життєрадісним та енергійним. У чомусь навіть неординарним, а ще міг знайти вихід у найскрутніших ситуаціях. Колись ми працювали з ним разом, і, знаєте, як би не було прикро, незалежно від обставин, Дмитро все одно посміхався, був великим оптимістом. Думаю інколи про те, що він міг і не йти на війну, оскільки був за кордоном, але ж він прийняв рішення, яке гідне справжнього воїна. А хресний батько загиблого, військовослужбовець Ярослав, у скорботі зізнається. Для мене втрата Дмитра то як втрата сина. Як його не вистачає нам усім, яким же він був справедливим, цілеспрямованим та сміливим. Громадянський та військовий обов'язок для нього був першим. Дмитро Штанько загинув як справжній герой третього лютого дві тисячі двадцять третього року внаслідок осколкових поранень, несумісних з життям. Хоробрий воїн мав військові нагороди, медаль за бойову звитягу дві тисячі дев'ятнадцятого року, знак народної пошани, медаль за участь у боях «Бахмутський рубіж» посмертно, орден за мужність третього ступеня посмертно. Остання розмова Дмитра була з мамою, яка фактично жила з телефоном у руках всі ті важкі дні. Він став героєм Небесного легіону. Йому назавжди двадцять шість років.